Доброго ранку, друзі. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, я все ще знаходжуся в Кемері. І сьогодні ми відправимося до каньйону, який знаходиться в Ґьойнюкі. Були ми вже там один раз, хочу показати його своїм дівчаткам. На зупинку, яка знаходиться на площі напроти годинникової башні. І чекаємо на маршрутку. Їдемо своїм ходом, не хочемо платити через тур п'ятнадцять доларів. Так що, думаю, нам трошки обійдеться дешевше це. Вийшли в селище Ґьойнюк поруч з цією мечеттю. І звідси сім кілометрів прямуємо пішки до каньйону. Друзі, лимонне дерево в когось у дворі. І такі крупні лимони, дуже здорові. А там іще грейпфрути он. Ай, красота. Гранати вже встиглі висять червоні. Дуже гарний будинок, все в квітах. Бананове дерево тут росте. Вон такі стиглі гранати, що вже навіть один лопнув. Минулого разу ми ходили в каньйон, це було літо, дуже-дуже було спекотно. Зараз гарна погода, мабуть, двадцять п'ять градусів, і йти доволі таки комфортно, навіть не хочеться ще поки водички. Проходимо повз кафе, якому минулого разу їли морозиво, але цього разу зупинятися не будемо, не так вже спекотно, щоб їсти морозиво. Будемо там уже в Ґьойнюкі чимось смакувати. А також можна випити фрешу гранатового. Ціни немає. Такі красивенні велетенські гори попереду. Також зустріли по дорозі такий пансіонат. Можна орендувати тут номери. Хто не дуже любить відпочивати біля моря, а хоче гори, можна забронювати собі під горою в такій цікавій місцевості. Заплатили за вхід, зайшли вже на територію каньйону. Вартість одного квитка для іноземців дев'яносто лір. Для турецьких громадян вартість квитка двадцять вісім, але в нас українські паспорти, в нас немає турецьких, так що заплатили по дев'яносто лір і йдемо гуляти каньйоном. Нагадаю вам, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайки, підтримуйте україномовний контент на YouTube. Вартість однієї ліри до гривні – одна гривня тридцять шість копійок. Гуси підпливли до берега, хочуть, мабуть, щось поїсти. В нас є кусочок хліба, не знаю, чи можна їх... І ковбаски є, але ковбаски давати не будемо, а хлібчика дамо трошки. І, мабуть, їх привчили тут годувати, вони до нас прям лізуть до рук. Ой, так просять їсти, просять їсти.
Біля річки така зона відпочинку, два столика. Можна такий пікнік зробити. Ножки в холодну воду і смакувати бутербродами. Стоять таблички, що купатися заборонено. Зупинилися в кафе. Тут можна перекусити, продається і морозиво, і кукурудза. Також можна замовити собі смачний обід. Також тут, як тут, всі підійшли і просять, все просять. Туристів тут, мабуть, завжди багато. Зараз жовтень і все одно людей на каньйоні багато. В основному це російськомовні туристи. Дуже гарна локація для фотографування. Прозора водичка, що видно, як риби плавають. Ай, такі гарні. Краба побачили, але він щось лежить животиком доверху, мабуть, помер. Знову переходимо по водичці. Можна піти по камінцях, але я вирішила перейти по водичці. Холодна, дуже холодна. Неймовірні краєвиди тут. Височенні гори, зелені сосни, синє небо, синя річка, дуже гарно. Минулого року на цьому місці була водичка. Можна було поповнити свої запаси і прямувати далі. Цього року водички немає. Чим ближче до каньйону, тим все важче йти. Ми йдемо трохи вгору, але добре, що по холодку. Сьогодні нас спасає те, що, мабуть, на вулиці двадцять сім градусів, тому що якби це була літня спека, то це неймовірно жарко. Дуже дивовижна природа. Отак ростуть дерева просто в камінні. Немає ні водички, нічого. Як вони ростуть? В цьому році спуск до, кам'ю... до каньйону зробили сходинки. Раніше ми так по такій крутій дорозі спускалися, а зараз по сходинкам ідемо. Зручніше трохи. Сходинки закінчилися, вже підходимо ближче до каньйону. Восени подорожувати сюди дуже-дуже легко. Дуже приємно йти по холодочку і насолоджуватися цією природою красивою. Все, дійшли. Хотіли тут випити лимонаду. Минулого року тут пили такий смачнючий лимонад, але зараз кафе не працює. Мабуть, кінець сезону, і вони зачинилися. Такий неймовірний краєвид на каньйон. Височенні гори. Красота.
Щось цього року не дуже доглядають за каньйоном, зламався місточок, тому що минулого року він був трошки вищий. Так цікаво, чому так відбувається. Підійдемо поближче, подивимося на каньйон. А люди он уже відпливають на надувному човнику туди вже в глибину, щоб подивитися на красоту. Ми цього разу також не взяли цю екскурсію, хоча хотілося. Навіть не знаю, яка ціна, щоб попливти туди.
Kemer yarkandatu.
Запитали вартість екскурсії на надувному човнику по каньйону. двісті метрів пливе і вартість шістсот лір з однієї людини. Трохи туристів пливе на човнику, а за ними люди пливуть в холодній воді. Боже, вона дуже холодна, дійсно дуже холодна. Навіть ті жилети, я думаю, не дуже гріють. Так багато рибки плаває, така крупна, боже, так багато. Зараз трохи зайшло сонечко і колір води змінився, такий синій-синій. Тобі сподобалось на каньйоні?
Так.
Так? Прийдеш сюди ще наступного разу? <laughs> Чому?
Е, не знаю, ну, мабуть.
Мабуть. <laughs> Добре. Зайшли трохи постояти в холодненькій водичці перед дорогою, а люди плавають. Хоча дійсно водичка холодна. Крабик пливе. Боже, так цікаво. Зупинилися в кафе, зараз поїмо смачне гьозлеме. Жіночка нам його зараз приготує. Замовили собі з сиром та з м'яском. Принесли нам уже таке смачне гьозлеме. Ми замовили собі з сиром. Карина замовила з м'ясом. Вартість із сиром сто лір, а з м'язком сто п'ятдесят лір. Смачного, дівчатка! Поки ми тут гуляли, сонечко вже заховалося і прийшли такі чорні хмари дощові. Сподіваємося, що ми встигнемо дойти додому і дощ нас не застане.